Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Президент України може дочекатись мирних умов, які насправді вигідні для його держави. На щастя для України, президент Зеленський розуміє політичну динаміку і поки що відмовляється здаватись. За словами засновника аналітичної групи Ukrainian Front Intelligence Insight Татарігамі, Зеленський публічно щедро хвалив Трампа, водночас рішуче відмовляючись підписати меморандум про угоду з використання корисних копалин, який Білий дім надіслав йому з орфографічними помилками. Поки що він дуже добре вів переговори. За оцінками Перпетуа, добре озброєна власною промисловістю, своїми європейськими союзниками, адміністрацією колишнього президента США Джо Байдена, Україна має достатньо грошей, щоб профінансувати весь двадцять п'ятий рік і частину двадцять шостого. У них достатньо зброї і боєприпасів, щоб послужити більшу частину двадцять п'ятого з допомогою інших країн. Плюс ці гроші вони зможуть воювати до двадцять шостого року без проблем, вважає аналітик. Тож Зеленський може дозволити собі ввічливо сказати «ні» Трампу, поки українські війська продовжують щодня ліквідовувати і калічити сотні російських окупантів. Президент України може дочекатись мирних умов, які насправді вигідні для його держави. За іронією долі, це дає Зеленському важіль впливу на Трампа, оскільки той хоче, щоб його знали як людину, яка принесла мир Україні. Єдиний спосіб для Трампа досягти миру – це чесна угода з гарантіями для України, наголосив Татаригамі. Де Телеграф з посиланням на проект угоди між США і Україною стверджує наступне, пише політолог Шарп. До угоди, що Вашингтон запропонував Києву, входять не лише контроль за критично важливими мінералами країни. Вона охоплює все від портів та інфраструктури до нафти, газу, а також більшу ресурсну базу країни. А також більшу ресурсну базу країни. У ньому йдеться про те, що США та Україна мають сформувати спільний інвестиційний фонд, щоб гарантувати, що ворожі сторони конфлікту не отримають вигоди від відновлення України. США забиратимуть п'ятдесят відсотків від поточних доходів, які отримають Україна від видобутку ресурсів, п'ятдесят відсотків від фінансової вартості всіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації ресурсів. Цей пункт означає: спочатку заплатіть нам, а потім годуйте своїх дітей, сказало виданню джерело близьке до переговорів. Де Телеграф нагадує, що Зеленський сам запропонував ідею надання США прямої частки в українських рідкоземельних елементах і найважливіших мінералах. Але він не очікував зіткнутися з умовами, які зазвичай накладаються на держави-агресори. Вони гірші за фінансові санкції, накладені на Німеччину і Японію після їх поразки в сорок п'ятому році. Якби цей проект був прийнятий, вимоги Трампа склали б більшу частку В В П України, ніж репарації, накладені на Німеччину за Версальським договором. Йдеться в статті. Тепер видихнули і розмірковуємо. Зеленський сам запропонував таку схему, сам, але він не очікував, що Трамп всіма зубами вчепиться у можливість обдерти Україну як липку. Думаю, не очікував, а мав би. Вже писав, щоб ефективно торгуватись з напористим американським баригою з українського боку конче потрібен не менш напористий український барига. Потрібен фахівець з великим досвідом переговорів у політиці і бізнесі. Проте мудрий український нарід відправив на ці переговори актора баригоборця. А там ці якості не канають. На цей час добре, що Зеленському вистачило розуму не підписувати запропонований драфт. Що буде далі, подивимося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь, переможемо разом.